Привіт! В цьому уроці ми з вами вивчимо створення об'єктів, а також навчимося використовувати різні вбудовані функції, що існують в мові програмування JavaScript. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Спочатку давайте розглянемо різні вбудовані класи та функції у мові JavaScript. Під час цього курсу ми вже зіштовхувалися з такими класами, як Math, він допомагав нам використовувати різні математичні функції. Також ми працювали з Number для того, щоб з тексту зробити число. І плюс ми працювали з безліччю різних е, вбудованих функцій, як alert, confirm, setTimeout і тому подібні функції. Зараз я пропоную вивчити роботу з датою, тобто ми навчимося відображувати дату, відображувати поточний день та багато іншої інформації, а також плюс навчимося працювати більш детально з масивами, вивчимо, які там існують функції. Так от, почнемо ми з дати. Для того, щоб нам взагалі створити об'єкт або ж створити змінну, яка буде в собі мати дату, нам потрібно створити, ну, по-перше, саму змінну, а далі ми вказуємо ключове слово new і вказуємо те, що ми створюємо якби цю змінну на основі такого класу, як date. Ну і відкриваємо просто круглі дужки після цього. Таким чином ми створили об'єкт на основі класу date, і тепер ми можемо з цим об'єктом працювати. Ну, наприклад, давайте ми зараз в консоль спробуємо вивести е, поточний рік. Для цього ми просто звертаємося до date, і тепер ми звертаємося до такої функції, як getFullYear. І давайте ми це все закриємо та збережемо. Тепер в нас в консолі буде виводитися поточний рік дві тисячі двадцять третій. Е, по такому самому принципу ви тепер можете вивести не тільки рік, але також ви можете вивести дату, день, місяць, години і так далі. Ну, наприклад, давайте я спробую вивести поточний місяць. Для цього я звертаюсь до функції getMonths. І ось у нас вводиться сьомий місяць. За замовченням клас Date він повертає поточну дату. Але якщо ви хочете, ви можете створити свою власну дату, та з цією датою ви можете працювати. Ну, наприклад, я можу тут звернутися до date вже після створення самого об'єкту. І далі я можу звернутися до таких функцій, які починаються зі слова set. І за рахунок цих функцій ви можете встановити як рік, так і місяць, день, секунди, хвилини і так далі. Будь-що ви тут можете встановити. Ну і, наприклад, давайте я зараз буду встановлювати години, тому я звертаюсь до setHours і встановлюю, наприклад, число як двадцять три. Тепер, якщо я спробую дізнатися, а яка ж зараз година, то, звісно, в нас буде двадцять третя година. Тобто ми встановили свою годину і вона була виведена на екран. Я можу закоментувати цей рядок, і тоді в нас буде одинадцята година. одинадцята година ранку. А до цього, ну, ми інше щось відображували.
І в такому самому контексті ви тепер можете працювати з датою, ви можете будь-яке значення вивести на екран, а також за необхідністю ви можете якесь значення встановити. Давайте ми з вами зараз ще спробуємо вивести якусь більш цікаву дату на екран. Ну, наприклад, тут я нехай буду прописувати щось на кшталт час. Далі тут я буду виводити е, наступне, я буду звертатися до date, я буду брати е, години, які є зараз. Додатково до цього всього я буду ставити двокрапку, і також ще раз буду звертатися до date і буду брати, ну, наприклад, е, хвилини, тобто get minutes. І якщо ми таке збережемо, то ми отримаємо ось час одинадцять сімнадцять. За бажанням тут ще можна додатково виводити секунди. Давайте ми теж таке з вами зараз зробимо. Тобто ми е, звертаємося до getSeconds, і зараз у нас ще тут будуть виводитися секунди. Звісно, воно виводиться лиш, лише один раз, коли в нас завантажується сторінка, я можу її перезавантажувати в ручному форматі, ну і кожен раз нас, в нас тут щось нове буде відображуватися. Давайте ще чисто для практики спробуємо зробити так, щоб в нас на екрані постійно був якийсь блок, де постійно буде відображуватися, ну, якби поточна, поточний час. Отже, щоб мені таке зробити, я давайте спробую тут створити div. У нього буде I D, це I D буде як time. Тепер я ось тут звертаюся до document, далі getElementById, я знаходжу блок з I D time, і в нього я буду підставляти певний текст. Цей текст я трохи згодом підставлю, а поки давайте, а поки давайте просто сформуємо, який текст я буду підставляти. Отже, я давайте зроблю, отже, я тут створю ще зміну. Ця зміна буде називатися як time, в неї, в цю зміну я буду розміщувати весь той рядок, який у нас був до цього, і тепер я просто цей рядок, а верніше цю зміну, я буду підставляти сюди в блок time. Ну і звісно, е, так, і звісно, у нас не зовсім все спрацювало, бо я просто випадково замінив назву нашої зміни. Е, тепер, якщо ми просто запустимо, в нас все коректно буде відображуватися, ось в нас іде час. Я б хотів, щоб цей час він ще і змінювався. І щоб цей час постійно в нас змінювався, ми можемо з вами просто створити таймер, який, а вірніше не таймер, а інтервал, який буде спрацьовувати, ну, там, кожні, наприклад, ну, кожну, наприклад, секунду. Е, давайте таке спробуємо зробити. Отже, я створюю інтервал, е, тут я створюю анонімну функцію. І в цю анонімну функцію я закидую весь цей код, який в нас тут був, і викликаю цю функцію кожну одну секунду. І от наразі воно, на жаль, працювати ніяк не буде, просто з причини того, що тут ми з вами звертаємося до date, який в нас встановлений один раз в момент створення програми.
А тому ми давайте, щоб в нас дійсно все працювало так, як ми задумали, ми давайте цей об'єкт date, ми його будемо створювати тут в інтервалі. Тоді кожен раз ми будемо брати нову поточну дату та цю поточну дату будемо виводити на екран. І ось в нас виводиться час. Якщо тут буде там п'ятдесят дев'ять секунд, то потім зміниться ще і ось тут, вже буде там двадцять друга хвилина. Та? Тобто тепер ми маємо з вами повноцінну інформацію про час на сайті. Дуже і дуже зручно. Тепер давайте поговоримо про різні вбудовані функції, що існують для масивів. Для початку створимо сам масив. Цей масив може складатися з будь-чого. Я давайте сюди додам і текст, і певні числа, також буліві значення. Ну, тобто може бути тут все, що завгодно. І далі ми просто спробуємо з вами щось зробити з цим масивом. Перше, що, звісно, ми вже з вами вивчили, це length. За допомогою length ми можемо вивести інформацію про довжину всього масиву. Ось у нас виводиться число п'ять, тобто п'ять елементів. Також додатково ми можемо використовувати таку функцію, як sort. Ця функція допомагає нам е, відсортувати всі елементи масиву, і неважливо, що тут є в нас певні елементи, які є не числами, все одно весь масив він сортується, ну і просто сортується за зростанням. Ось у нас іде два, п'ять, дев'ять, а потім вже воно там сортується як попало, можна сказати, бо там не числа, ну і там не дуже вже така вірна, не дуже вірне сортування йде. Якщо ж ви хочете, наприклад, перевернути масив, то ви можете використати таку функцію, як reverse, і у вас буде не те, щоб е, відсортований масив, у вас буде просто перевернутий масив. Наприклад, спочатку в мене йшло два, е, вірніше, дев'ять, два, п'ять, а тепер в мене просто воно все перевернуто і йде дев'ять, два, п'ять, але вже з кінця. Якщо ж ви хочете, наприклад, відсортувати масив, але в зворотньому порядку, то можна прописати ось як. Ви можете скористатися функцією sort, а після цього ви можете перевернути вже відсортований масив. І тоді у вас буде те, що якби йдуть, йде все по спаданню. Тобто йде дев'ять, п'ять, два. Ну, а знову ж таки, оці елементи, вони не дуже прямо у нас коректно сортуються, адже це в нас не числа. Ну, якщо ви створите лише масив з чисел, то воно буде більш коректно. Також при роботі з масивами є ще дві дуже корисні функції. Це така функція як split, а також така функція як join. Давайте їх розглянемо на прикладі. Ось давайте ми уявимо, що я хочу створити програму, де я буду від користувача отримувати якісь певні дані, буду їх отримувати через функцію prompt. Ну і тут я просто впишу Enter Films. Я буду отримувати певний текст. Цей текст я хочу розбивати по якомусь символу, і після цього я хочу отримувати масив з тих якби фільмів, які веде користувач. Як це можливо зробити?
Е, Це можливо зробити якраз за допомогою такої функції, як split. Тобто, що ми робимо? Ми вказуємо, що ми звертаємося до того, що ми отримали від користувача. Через крапку ми звертаємося до функції split і кажемо, що ми будемо розби- розбивати весь цей текст по символу е, коми. Тобто я буду вважати, що користувач буде вводити декілька фільмів і буде їх вводити через кому. І якраз по цьому символу ми і будемо розбивати цей текст. Весь цей текст ми давайте будемо розміщувати в масиві, ну це вже буде масив films, і також відразу я його давайте буду виводити на екран, тобто console log films. Що ми з вами отримаємо? Давайте ми тепер ну, просто впишемо щось сюди. Наприклад, тут буде Titanic, також тут буде фільм Django, там, де Леонардо Ді Капріо грав. Ну, можете вписати ще якісь фільми, але мені буде досить і цього. Натискаю ОК, і от що ми отримаємо. Я спочатку від користувача отримав просто певний рядок тексту, а потім я його розбив по символу коми, і е, після цього я отримав вже масив з двома елементами. Це два наших фільма. Тобто split – це така функція, яка дозволяє нам якийсь текст розбити по символу та отримати масив. Також існує і інша функція, вона йде в противагу split, ця функція називається join, і ця функція вона дозволяє нам об'єднувати масив, об'єднувати кожен елемент масиву через якийсь символ. Ну, наприклад, я ось тут прямо в консолі буду використовувати цю функцію, і я якби кожен елемент масиву буду об'єднувати в одну пев... в один певний текст, і кожен елемент буде відокремлений за рахунок оцього дефісу. Отже, давайте ми ще раз спробуємо прописати Titanic, також ми пропишемо той самий Django, окей. І ось що ми отримаємо. Ми спочатку повністю е, всю, весь рядок розібрали на масив, а далі об'єднали цей масив, і кожен елемент ми об'єднали, об'єднали за рахунок ось такого дефісу. Тож ці дві функції, вони також дуже зручні, і ви теж їх можете використовувати. А тепер давайте поговоримо про класи та об'єкти. За рахунок класів та об'єктів ви можете описувати певний реальний об'єкт із життя. Ну, наприклад, ви можете створити клас, який загалом буде описувати автомобілі. Далі в цьому класі ви можете описати якісь характеристики. Це, наприклад, вага автомобіля, це, наприклад, його швидкість, якісь дії можете для цього автомобіля описати, тобто те, як він буде там рухатися, зупинятися і так далі. І це все буде описано в класі. Далі ви на основі цього класу можете створити там, ну, хоч двісті, наприклад, об'єктів. І кожен об'єкт – це вже буде конкретний автомобіль з тими характеристиками, що будуть описані в класі. І, можливо, це звучить трошки складно, тому ми давайте краще перейдемо до практики та там познайомимося з класами та об'єктами. Ми спочатку повинні створити клас, і клас може описувати все, що завгодно. Я, наприклад, давайте не буду зараз описувати саме машини, а давайте краще я буду описувати якусь неконкретну людину. Просто от клас, який описує взагалі е, людей.
Щоб нам створити такий клас, ми прописуємо ключове слово клас, далі ми вказуємо назву для цього класу. Я хочу описувати людей, хочу описувати якусь конкретну, там, наприклад, людину, то я створюю клас, який буде називатися як person. І далі я відкриваю та закриваю фігурні дужки. В цьому ж класі я описую характеристики для майбутніх моїх людей. Самих цих майбутніх людей я буду створювати трохи пізніше, коли буду створювати об'єкти на основі цього класу. Отже, я давайте зараз просто скажу, що в нас нехай буде така характеристика, як name, і ви можете помітити, що я тут створюю щось на кшталт змінної. Єдина різниця вона в тому, що мені не потрібно тут дописувати var, бо var, він тут буде неумісним, треба просто прописати назву для певної характеристики і вказати якесь початкове значення, ну, наприклад, пустий рядок. Також в мене тут буде age, і це вік, нехай буде як нуль, і, можливо, тут ще буде біографія, і це також буде пустий рядок. Тобто ось такий в нас вийшов клас. Якщо це зберегти та зайти на сайт, взагалі нічого не зміниться, тобто сам по собі клас він ніяк не впливає на програму, він просто існує, можна так це назвати. Тепер на основі такого класу ми можемо створювати об'єкти. І насправді ми вже, ну, декілька разів таке робили. Ми з вами робили це от тільки що, коли ми створювали об'єкт на основі такого класу, як Date. А тепер ми просто будемо створювати об'єкт на основі нашого власного класу. Щоб створити об'єкт, ми створюємо щось на кшталт змінної. Давайте мій об'єкт, моя зміна, вона нехай буде називатися як Alex. Тобто уявимо, що я створюю людину, яка, у якої ім'я йде як Alex. Тому я, тому я таке ім'я даю ще і для об'єкту. І далі, щоб створити саме об'єкт на основі класу Person, я просто прописую тут new і далі вказую назву мого класу new person. Все, тепер я створив об'єкт на основі цього якби класу. Що я можу зробити? Тепер я можу звернутися до цього об'єкту і через крапку я можу звернутися до всіх тих характеристик, які ось тут були, були записані в самому е, класі. Тобто я можу встановити, наприклад, ім'я, і я це і зроблю. Я давайте встановлю ім'я тут як Alex. Також додатково я можу встановити тут вік, нехай це буде двадцять п'ять. Також додатково я можу тут встановити біографію, і там нехай буде сам біо, просто такий текст. І що тут найкрутіше, це те, що я тепер можу по аналогії створити хоч двісті ще таких об'єктів, ну або ж там два об'єкти, або там п'ятсот об'єктів, ну скільки вам там буде потрібно. Кожний об'єкт — це буде якась нова людина, і для кожної такої нової людини ви можете встановити якісь нові характеристики. Як, наприклад, тут в мене ім'я Алекс, а тут вже буде ім'я Боб. І, звісно, коли ви тепер будете звертатися до console log і будете пробувати просто вивести ім'я кожного вашого об'єкту, а я таке давайте і спробую зробити, тобто я буду виводити Алекса, а також Боба, то ми помітимо, що незважаючи на те, що ми працюємо з одним і тим самим класом, з одними і тими самими якби характеристиками, в залежності від того, які об'єкти ми створюємо і які значення їм даємо, в залежності від цього в нас ось тут вивід інформації він буде іншим. Тобто для Алекса в нас одне ім'я, для Боба в нас вже інше ім'я. Ну і ви можете запитати, навіщо це взагалі потрібно, навіщо так замучувати себе, писати всі ці класи. Справа в тому, що коли ви в програмі хочете створити ну, опис якоїсь реальної події або ж реального об'єкту, то ви, звісно, можете для цього опису просто без використання класів створити там десять якихось змінних, створити якісь масиви, функції, і все це буде коректно працювати. Але якщо у вас для опису е, якогось реального предмету використовується не один об'єкт, як, наприклад, просто Алекс, а буде використовуватися там двадцять об'єктів, тобто у вас там, наприклад, двадцять людей буде, да, яких потрібно описати, то вийде так, що у вас буде ну, ну, дуже якийсь захламлений е, код, бо вам потрібно буде створити дуже багато різних змінних, під кожного об'єкта своя змінна, також багато функцій потрібно буде створити під кожного також об'єкта, ну, для, для, для того, щоб ви описували всі ці об'єкти. От. І це буде просто виглядати дуже погано і структуровано це також буде дуже погано. Якщо ми використовуємо підхід, коли в нас є класи, то ми просто в одному класі описуємо всі характеристики, і далі ми можемо швидко створювати об'єкти і давати характеристики для кожного з цих е, об'єктів. Е, тим самим ми не створюємо десятки просто різних змінних, ні, в нас ось всі зміни, ось тут вони прописані, потім ми просто створюємо об'єкти, і для кожного об'єкту ми встановлюємо якісь значення. Тобто це просто зручніше, якщо вам потрібно описати багато різних об'єктів, багато різних таких реальних об'єктів, у яких може бути дуже багато функціоналу. І чим ще круті всі ці класи, це те, що якщо ви дуже швидко хочете до всіх ваших об'єктів додати певний новий функціонал, то вам просто цей новий функціонал потрібно дописати в клас, і відразу всі ваші об'єкти вони будуть мати цей новий функціонал. В цьому дуже легко переконатися. Наприклад, давайте я створю тут нову функцію. Тут також є е, один момент, тобто коли ми створювали звичайні функції, ми завжди прописували function. Тут function прописувати не потрібно, просто відразу описуєте назву функції та все е, описуєте далі, як ми це робили зі звичайними функціями.
І е, ця функція info, е, назва, до речі, може бути будь-якою. Ця функція info, вона нехай все, що в мене буде робити, вона буде виводити інформацію про саму цю людину. Тобто тут я буду писати людина, і далі тут будемо виводити ім'я людини, також вік і біографію. І тут зараз буде одна проблема. Якщо я просто ось так пропишу name, то тут буде помилка, адже щоб нам звернутися до тих характеристик, які є в самому класі, через клас, щоб звернутися до характеристик, які є в класі, нам потрібно завжди прописувати ще таке ключове слово, як this, ну і далі додаємо крапку. Цим самим ми кажемо, що ми звертаємося до оцього класу, і з цього класу ми вибираємо таку характеристику, таку змінну можемо її назвати, як name. Ось тоді воно буде працювати коректно. Тут також я ще можу вивести вік, наприклад, користувачам. Давайте ми це також будемо робити. Знову ж таки, через this ми це все робимо. І плюс ми ще будемо виводити біографію, і тут я також прописую this bio. Ось таким от чином. Ну і в нас вийшов новий метод. Тепер ми цей метод, або ж ми цю функцію можемо дуже швидко використовувати. Наприклад, замість того, що я виводив просто ім'я, я тепер швидко звертаюся до об'єкту і звертаюся до такої функції, як info. Точно те саме я можу зробити і для нашого другого об'єкту, для об'єкту Bob. Після цього ми помічаємо, що весь функціонал оброблюється коректно, і в нас виводиться повна інформація щодо кожного з наших об'єктів. От в нас є Alex і от в нас є Bob. Все спрацювало. Також ще один момент, про який потрібно сказати, це такий момент, який пов'язаний з спеціальною функцією, яку ми можемо прописати в клас. Ця функція називається як конструктор. За допомогою конструктору ви можете виконати певний код відразу при створенні об'єкту. Наприклад, я хочу зараз зробити так, що в момент, коли я створюю об'єкт Alex, або ж коли я створюю об'єкт Bob, щоб я відразу міг встановити всі характеристики. От щоб мені таке зробити, я створюю тут конструктор. Я вказую, що в конструкторі я буду приймати такі три параметри, як name, age, а також bio. І далі все, що я буду робити в конструкторі, я буду звертатися до оці, оцього значення name і буду встановлювати те, що я тут отримав. Також я буду звертатися до age і буду встановлювати те, що я тут отримав. І в такому самому ключі я буду звертатися ще до bio і буду також встановлювати те, що я ось тут отримав. Тепер я можу просто відразу при створенні об'єкту я можу передати сюди ім'я, я можу передати вік, а також я можу передати біографію. Весь тоді ось цей додатковий код, він мені тут не потрібний, я його видаляю. Те саме я і роблю для Боба. Також передаю сюди ім'я, передаю сюди вік і плюс буду передавати ще якусь біографію. За бажанням ви це потім можете змінити. І давайте насправді я навіть залишу як, якийсь рядок коду, щоб ви просто бачили, що дійсно після встановлення ось в такому форматі ви це все одно можете потім замінити.
І тепер ми це зберігаємо, і от що ми помітимо. В нас відбувається все те саме, але тепер просто в момент, коли ми створюємо об'єкти, в нас відразу встановлюються всі оці значення. Ну і потім ми ці значення виводимо на екран. Таким чином, ми з вами розглянули базовий принцип використання класів та об'єктів. Ну і, звісно, от на початку класи і об'єкти – це щось дуже таке складне, незрозуміле, але просто наразі е, знайте один важливий момент. Класи та об'єкти, вони дуже зручні, коли нам потрібно описати якийсь певний об'єкт, як, наприклад, людина, машина, робот, дерево чи що там завгодно. Коли нам потрібно описати якийсь певний об'єкт, то ми створюємо клас, і далі на основі цього класу ми можемо створити безліч об'єктів, це вже будуть якісь конкретні об'єкти з якимись характеристиками. І що дуже зручно, це те, що всі ці характеристики, вони будуть описані в одному місці, а саме в класі. А далі ви просто створюєте об'єкти і під кожний об'єкт вже встановлюєте якісь конкретні значення. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відео. Бувайте!